А які фахівці потрібні третій штурмовій? Чи допомогла бригаді співпраця з інтернет-платформою пошуку роботи? Про рекрутинг третьої штурмової поговоримо з керівником Київського рекрутингового центру підрозділу Даніїлом Ковалем. Пане Даніїле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Даніїле, якщо я не помиляюся, виправте мене, в третьої штурмової є три центри рекрутингових в Україні. А яка от взагалі ситуація? Є охочі стати добровольцями?
Ну, у нас є рекрут, три рекрутингових центри, а також представники в близько двадцяти територіальних центрах комплектації. А, так, безумовно, поток є, він, можна сказати, частково залежить від інтенсивності російських обстрілів, тобто чи є російські обстріли, відповідно, у людей зростає злість природна і збільшується кількість добровольців. Як тільки вони стихають, да, то кількість добровольців трохи падає. Да. Ну, це якби природні причини. Але, ну, безумовно, порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком людей менше, але потік йде постійно, тому що, безумовно, люди розуміють, що їхнє майбутнє знаходиться в їхніх руках. А ми вибираємо або вільна Україна, або окупована зона Російської Федерації.
А на які професії от здебільшого приходять люди?
Зараз, ну, найбільш популярні у нас конкретно це штурмовик, тобто люди, які безпосередньо хочуть брати участь в штурмових діях, і е, оператор Б П Л А. От, на третьому місці можна поставити е, це медик, от, е, стрілець-санітар або відповідно тактичний медик е, взводного рівня. Е, і також доволі часто е, приходять водії, але, на жаль, е, через те, що багато із них є, ну, дуже віковими, ми, на жаль, тих, хто за шістдесят років, ми їх брати не можемо, тобто шістдесят і ще і плюс.
За вашим досвідом, от е, є ті, хто спочатку йде на одну професію, а потім міняють от свою думку і переходять на іншу?
Так, буквально от сьогодні у нас так було. Чоловік тиждень спочатку хотів бути, відповідно, штурмовиком, тиждень він пройшов, і у нього почала казати про себе грижа, яка у нього є. Відповідно, і він от сьогодні підійшов, сказав, що так і так, от хотілося б щось таке, що я міг би дійсно потягнути. І от ми з ним сьогодні обговорювали, відповідно, напрямок радіоелектронної боротьби і напрямок оператора Б П Л А. От, у нього є досвід у збиранні дронів, от, відповідно, і його заявка була надіслана в два підрозділи, які будуть його розглядати в нашій бригаді.
Тобто от для, для таких от е, випадків і зробили оцей тестовий тиждень, правильно я розумію?
Ну, та, саме так. Тобто тестовий тиждень е, не зобов'язує до подальшого отримання відношення, проходження Т Ц К, тобто це чисто для внутрішнього розуміння. А, а людина після проведення тестового тижня або може піти додому, отримавши певні знання, отримавши розуміння, на що вона спроможна, або вона може підійти до будь-якого із рекрутерів в нашому центрі і сказати, що я визначився, я хочу стати добровольцем третьої штурмової бригади. І в такому випадку ми вже починаємо з ним спілкуватися про те, як він себе бачить в бригаді, от, і він вже починає е, курс до підготовки, який триває чотири-п'ять тижнів.
Пане Даніїле, є така хибна думка, що от якщо прийдеш, то тебе одразу через дуже короткий термін кинуть е, на штурми. Скільки проходить підготовка, як вона проходить і з ким вона проходить?
Дивіться, у нас е, як відбувається? То людина може прийти на тиждень штурмовика, це один тиждень. Якщо е, вона відчуває, що вона тягне, от, якщо вона мотивована, то вона переходить в статус рекрута з тижня штурмовика і проходить близько чотирьох-п'яти тижнів підготовки з нашими інструкторами, які мають досвід бойових дій. Частина із цих інструкторів – це ветерани Азову, є ті, хто літали в Маріуполь і брали участь в боях за Маріуполь. Відповідно, після цього людина потрапляє, після оформлення в Т Ц К, людина потрапляє в навчальний центр, де вона проходить або тридцять п'ять, або сімдесят днів підготовки, залежно від фаху, на який вона відібрана. Після цього людина потрапляє вже в нашу бригаду з навчального центру і проходить злагодження всередині підрозділу, який її відібрав, або в який вона розподілена. А відповідно, ну, злагодження теж воно е, може бути різним, тобто там тиждень і більше, залежно від того, як людина входить в колектив. Е, так само в нашій бригаді є навчально-розподільчий підрозділ, де е, так само е, проходять курс уже спеціалізованої підготовки. І таким чином мінімум людина, яка йде в третю штурмову бригаду, вона мінімум отримує шістдесят-сімдесят днів підготовки в разі якоїсь спеціалізованої посади. От, це може бути і до ста днів підготовки. І тільки після цього вона вже потрапить на бойові.
Тобто, в першу чергу орієнтуєтесь на відчуття от, е, самої людини. Якщо готова, то рухається вперед, якщо ні, то поки що от на цьому місці залишається і проходить повторно або е, далі.
Безумовно, тобто людина повинна бути впевнена в собі, в людині повинні бути впевнені її командири, її побратими, з якими вона служить. От у нас в нашій бригаді одна з найнижчих рівень смертності, зокрема в тому числі, тому що дуже високий рівень злагодження, тому що у бійців дуже високий рівень знання по медицині, тобто будь-хто праворуч, ліворуч може надати тобі допомогу. Тобто завдяки тому, що є стандартизована підготовка, то боєць третьої штурмової, він може працювати з широким спектром озброєння, тобто він є багато в чому універсальним бійцем, от як колись там були, наприклад, римські легіонери, які могли працювати майже з будь-яким озброєнням, яке було в римській армії. Так само і боєць третьої штурмової, він е, може працювати з широким набором озброєння. І все завдяки тому, що є цілісний процес підготовки, і людина вже коли потрапляє на бойові, вона впевнена в собі, ну, наскільки це може бути впевненим, е, не маючи цього досвіду.
А чи проходять рекрути підготовку за кордоном? Чи навчають тільки от наші інструктори?
Так, безумовно, регулярно це відбувається. Наші, наші рекрути проходили підготовку, ну, якщо взяти за минулий рік, ну, і Іспанія була, і Франція, і Англія, і Німеччина, і якась країна Балтії була, не пам'ятаю яка. Тобто, це відбувається в, ну, тобто в рамках, ви знаєте, да, що існують угоди, да, міждержавні про відповідно підготовку частини особового складу за кордоном, от через перенавантаженість наших навчальних центрів. І, відповідно, да, наші люди проходили підготовку в багатьох західних країнах. От, є свої, відповідно, плюси, свої мінуси, от, але це дуже цікавий досвід. І, в принципі, тих людей, які були незадоволені після прибуття з закордонних навчальних центрів, ми таких людей не бачили.
А яке обладнання от ви використовуєте під час е, навчань? І чи достатньо його?
Дивіться, ми використовуємо те, з чим будуть працювати бійці, коли вони, ну, рекрути, які стануть бійцями. Тобто це базова номенклатура в основному стрілецького озброєння, тобто вони знайомляться з основними видами гранат, з основними видами мін, відповідно, там базова робота з тими ж розтяжками, топографія, медицина, безумовно, фізичне навантаження. А, і, ну, зно, як сказати, що чогось, що все є, ну, таке ніколи не можна сказати, завжди, завжди є до чого прагнути, але базовий рівень знань і вмінь ми надаємо. От, тому всіх запрошуємо і на тиждень штурмовика, і хто відчуває в собі сили служити, і в тому числі на службу в нашу бригаду.
А скажіть, будь ласка, з ким ще співпрацюєте, аби от е, е, збільшувати е, кількість е, тих, хто хоче доєднуватися до рекрутингу?
Ми співпрацюємо з LobbyX, з Work точка U A, це цікава співпраця, от, цікавий формат. Ми в основному співпрацюємо по спеціалізованим посадам і, в принципі, є результати, тобто приходять люди компетентні, тобто люди, які, можливо, через свою зайнятість не можуть під'їхати в один з навчальних центрів, один з наших рекрут-центрів, от, але вони можуть надіслати своє резюме, ми одразу це резюме пересилаємо командирам підрозділів, командири вивчають його і безпосередньо можуть зв'язатися одразу з людиною, провести попередню співбесіду, і якщо все успішно, то ця людина вже е, приїжджає в наш рекрутинговий центр е, після заявки там на LobbyX або на Work точка U A, вже знаючи, що її точно відбирають, тому що вона вже мала попередню, попередню відповідну співпрацю і попередню співбесіду з, з нашим одним із командирів.
Дякую вам дуже, пане Даніле, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Даниїл Коваль, керівник Київського рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади.
І вам.